Мурзікньюс. Ну, що вам сказати, середа то що-то середнє між понеділком і п'ятницею, ну і новості теж аналогічні, но про все по порядку. День начався з інтересної новості, що президент П П з утра відбув з офіційним візитом в страну кленового листка, то есть в Канаду, як у перший пункт большого американського турне, на яке все прогресивне людство неабиякі надії поклада. Вчений кіт хотів би все-таки справедливо оцінити красоту геополітичної гри, яку веде П П по пунктах. Во-первых, як вчений кіт і передрікав, несмотря на кілометри вимотаних соплей і вирваної з інтимних зон волосні, тернети стрічками вчора, закони зрадницькі по поводу домбабве і амністія преступникам воєнним так і лишились непідписаними на невизначений термін, поки не вернеться із командіровки. Во-вторых, режим Герасіма, який включив П П, опять же возбудив в тернеті флешмоб «Поговори со мной, поговори», що, несомненно, свідчить про те, що народ скучає і любить свого президента. Іронічна шутка. Кстати, згідно якого-то соцопросу, шістдесят дев'ять відсотків народу довіряє президенту. Ну і третє, саме головне, що М З С Хуйлостану висказалося крайне осторожно, що типа это шаг в правильном направлении. Но вони бояться, щоби П П не передумав, то есть цей фінт ушами з візитом в Канаду нашого П П виявився для них чим-то неожиданим і даже неприйнятним. Но то таке, ніхто і так не мав ілюзій, що з Хуйлостаном в принципі возможно про що-то домовляться. Не можу не згадати, що правий сектор сьогодні пікетував А П у Києві по поводу вищеозначених законів, якби в повній несознанці того, що президента там нема. Хуйня яка-то. Да, по уже устоявшейся традиції, після якого-то пройоба президента наступає зв'язний час Яценюка прем'єра, який не уставав сьогодні продукувати позитивні меседжі зневіреному лохторату. Успокоїзми і обіцянки касалися, конечно же, економічних аспектів жизнедіяльності паразитарного утворення на тілі України, особостатусних домбабве і Луганди, ну ілюстрації, конечно. Вчений кіт не буде все повторювати, що там наговорив прем'єр у своїх спічах, лишень зазначить, що популізму там було непристойно до хуя, як той казав. Єдине, що рятує ситуацію, це то, що в нас народ доволі темний та склерозний і навряд чи вспомнить за півроку, що не обіцяв сьогодні Яценюк. Ну то таке, не наїбеш, не проживеш, народна мудрість. Ага, сьогодні ще відбулося гастрольне шоу «П'ята колона на виїзді» у Хуйлостані. двадцять чотири депутати хуйлососи, члени групи «За мир і стабільність», покращення, блядь, не хватав названні, Шапіто Верховного подалися в Держдуму Хуйлостанську, типу відновлювати стосунки дружні.
Ну, з хуйлососами коту все ясно, вони за шмат гнилої ковбаси і рваний рубль не то що Україну, маму продадуть. А ось у вченого кота і небайдужих громадян по цьому поводу питання до Турчинова. Ви що, блядь, може їм і командіровку підписали, га? Вчений кіт считає, що в рамках виконання закону про люстрацію цих ренегатів йобаних хорошо би було позбавити громадянства по срочній процедурі за державну зраду і заборонити в'їзд до України років так на сто. Нехай би цілувалися з березками на духовній родині. Що то кіт розмріявся. Ну і гран-прі у категорії «йобнуті параноїки» получає Еф Ес Бе Кримоватного полуострова за оголошення купюри в дві гривні, найденої під час обшуку Меджлісу, доказательством підривної діяльності. Вченого кота вже практично перестали дивувати новості з цього заповідника комунофашизму у Чорного моря, но історія про дві гривні возбудила спогади про дрімучі времена развитого соціалізму, коли за найдену в кармані валюту ідеологічних врагов можна було запросто получити срок в тюрмі. Возможно, Хуйлостан вже й возобновив дійствие цієї статті в У К Р Ф, а вчений кіт не знає. Но, як той казав, вік живи, вік учись, а Росію все одно хуй поймеш. Війна йде, Майдан гряде, будьмо уважні. Мурзікньюс.